А все це сталося, щоб збулося сказане Господом через Пророка, який говорить «Ось діва в отробі прийме і народить Сина, і дадуть ім'я йому Еммануїл». Багато хто, як я чую, каже Коли буваємо тут у храмі і почути, приймаємо до серця, тоді приходимо до тями, а щойно видалимося звідси, стаємо знову іншими. І вогонь ревнощів у нас згасає. Що ж нам робити, щоб цього не було? Подивимося, чому це відбувається. Отже, чому відбувається з нами така зміна? Через те, що займаємося чим не слід і проводимо час із поганими людьми. Вийшовши з церкви, не належало б нам братися за справи непристойні непристойній церкві, але прийшовши додому, Треба було б зараз же взяти книжку і разом із дружиною та дітьми нагадати на пам'ять, що було сказано, а потім уже братися за справи житейські. Якщо, вийшовши з лазні, ти віддаєш перевагу не ходити на ринок, щоб там у клопотах не втратити користі від лазні, то тим паче ти маєш чинити так, коли виходиш із церкви. А ми чинимо навпаки і від того втрачаємо все. Ще не утвердиться в нас досконало те, що було корисного у сказаному, як сильний потік життєвих справ, спрямовуючись на нас, усе забирає з собою і залишає порожнечу. Отже, щоб цього не було, після виходу з церкви вважай найпотрібнішою для себе справою навести на пам'ять, що було тобі сказано. Та й надто було б нерозумно на справи житейські вживати 5 або 6 днів, а на справи духовні не приділити й одного дня або навіть малої частини дня. Чи не бачите, як наші діти цілий день займаються уроками, які їм задані? Те ж саме будемо робити і ми. Інакше не буде для нас ніякої користі ходити сюди, тому що не докладаючи такої ж турботи про дотримання сказаного нам. Яку показуємо в заощадженні золота і срібла, кожен день будемо черпати в розбиту посуду. Той, хто придбав кілька динаріїв, ховає їх у мішок і накладає печатку. А ми, прийнявши вчення, що багатоцінніше і за золото, й дороге каміння, придбавши скарби духа, не ховаємо їх у сховищі душі і з крайньою недбалістю даємо їм витікати з нашого серця. Хто ж після цього пошкодує про нас, коли самі собі заподіємо шкоду і вергаємо себе в таку бідність? Отже, щоб уникнути цього і для самих себе, і для наших дружин та дітей, поставимо неодмінним законом цей один день на тижні, присвячувати весь слуханню та пригадуванню того, що ми чули? У такому разі будемо сюди приходити з більшою готовністю приймати, що буде сказано. І для нас менше буде праці, і для вас більше користі, коли станете слухати подальше, утримуючи в пам'яті раніше сказане. Це чимало сприятиме розумінню того, що говориться, якщо саме ви будете добре знати порядок думок, які ми пропонуємо вам у зв'язку. Оскільки неможливо висловити всього в один день, то намагайтеся зберегти в пам'яті те, що вам пропонується в різні дні. Складайте з цього ніби один ланцюг і обкладайте ним душу, щоб у такий спосіб вийшло ціле тіло Писання. Тому й тепер, пригадавши нещодавно сказане, приступимо до того, про що слід говорити. Але про що ж слід тепер говорити? А все це сталося, нехай збудеться сказане Господом через пророка, що говорить. Гідно дива і гідно самого себе вигукнув ангел, кажучи. А все це сталося. Він бачив море і безодню людинолюбства Божого, бачив явленим неділі те, що здійснення, чого ніколи не можна було б очікувати, бачив, як закони природи порушилися, примирення сталося. Той, що вищий за всіх, сходить до того, хто всіх найслабкіший. Середньостіння валиться, перепони скасовується. бачив іще й більше. І в небагатьох словах виразив диво, а все це сталося, хай збудеться проговореного Господом. Не думай, каже він, ніби це нині тільки визначено, це в давнину було визначено наперед, як те й Павло намагався скрізь показати. Потім ангел відсилає Йосифа до Ісаї, щоб, прокинувшись, якщо й забуде його слова, як зовсім нові. Будучи вигодуваним писанням, пригадав слова пророчі, а разом з ними навів на пам'ять і його слова. Він не сказав цього дружині, бо вона, як юначка, була ще недосвідчена, а пропонує пророцтво чоловікові як людині праведній, що заглиблювалася в Писання пророків. І спершу каже він Йосифу, Марію, дружину твою. А тепер, наводячи слова пророка, ввіряє йому таємницю. Що вона діва. І Йосиф не так скоро заспокоївся б думками, чуючи від ангела, що вона діва, і якби раніше не почув того від Ісаї, від пророка ж він мав вислухати це не як щось дивне, а як щось відоме, що довго його цікавило. Тому то ангел, щоб слова його зручніше були прийняті, наводить пророцтво Ісаї. І не зупиняється на тому, але підносить пророцтво, до Бога, кажучи, що це слова не пророка, а Бога всіляких. Тому й не сказав він: нехай збудеться сказане Ісаю, але каже: Нехай збудеться сказане Господу, уста були Ісаї, але пророцтво дано згори. І яке ж це пророцтво оздіва в отробі зачне і народить сина, і назвуть ім'я йому Емануїл. Чому ж скажеш, наречено йому ім'я не Емануїл, а Ісус Христос? Тому що не сказано наречеш, але наречуть, тобто народи і сама подія. Тут запозичується ім'я від події, як і властиво писанню події вживати завість імен». Отже, слова наречуть Емануїлом означають не що інше, як те, що побачать Бога з людьми. Хоча Бог завжди був з людьми, але ніколи не був так явно. Якщо ж юдеї безсоромно будуть упиратися, то запитаємо їх, яке, немовля, назване Магершелал Шахбас, скоро полонив нахабно розкрав. На це вони нічого не можуть сказати. Як же пророк сказав назви йому ім'я Магершелал Шахбас, оскільки після народження його трапилося, що взяті й розділені здобичі, то сама подія, що при ньому була, дається йому замість імені. Так само і про місто говорить Пророк, що воно назветься місто правди, столиця вірна. І однак ніде не видно, що місто це називалося правдою, воно продовжувало називатися Єрусалимом. Але оскільки Єрусалим справді став таким, коли виправився, то й сказав Пророк, що він так назветься. Отже, якщо будь-яка подія ясніше за саме ім'я показує того, хто її вчинив. Або нею скористався до писання, дійсність події зараховує її в ім'я. Якщо ж юдеї, будучи спростовані в цьому, знайдуть інше заперечення проти сказаного дівоцтво і представлять нам інших перекладачів, кажучи, вони переклали не діва, а молода жінка, то наперед скажемо їм, що 70 тлумачів, справедливо кажучи, перед усіма іншими, заслуговують на більшу вірогідність які переклали після пришестя Христового залишаючись юдеями. А тому справедливо можна підозрювати, що вони сказали так більше через ворожнечу і з наміром затемнили пророцтво. Сімдесят же, за які сто років до пришестя Христового або навіть більше взялися за цю справу та ще й такою великою громадою, вільні від усякої подібної підозри. Вони і за часом. І за чисельністю, і за взаємною згодою переважно заслуговують на віросповідання. Але якщо юдеї приведуть свідоцтво і тих перекладачів, то і тоді перемога на нашому боці. У писанні часто ім'я юності вживається замість дівоцтва не про жінок тільки, а й про чоловіків. Юнаки, говорить воно, і дівиці, старці й отроки. І знову розмірковуючи про діву, яка зазнала насильства, каже: Якщо закричить отроковиця, тобто діва. Те саме значення підтверджують і попередні слова пророка. Справді, пророк не просто каже, Ось діва в утробі зачне, але сказавши наперед, Отже, сам Господь дасть вам знамення. Потім додав: Ось діва в утробі зачне. І якби не діва мала народити, але відбулося б народження за законом шлюбу. То така подія як могла бути знаменням? Знамення має виходити зі звичайного порядку, бути чимось дивним і надзвичайним, інакше як воно буде знаменням, вставши від сну, Йосиф чинив, як наказав йому ангел Господній? Чи бачиш послух і покірний розум? Чи бачиш людину рішучу і в усьому прямодушну, коли він підозрював діву в чомусь неприємному і непристомному, то не хотів тримати її у себе? Коли ж звільнився від такої підозри, то не тільки не захотів вислати її, а й тримає і робиться служителем втілення, і прийняв, говорить Писання дружину свою. Чи бачиш, як часто Євангеліст вживає це ім'я, не бажаючи до часу відкрити таємницю дівоцтва, щоб усунути всяку недобру підозру, прийнявши ж її і не знав її, доти, доки як нарешті вона народила сина свого первістка. Тут Євангеліст вжив слова доти, доки. Але ти не підозрюй з того, ніби Йосиф після пізнав її. Євангеліст дає цим тільки знати, що діва перед народженням була абсолютно недоторканою. Чому ж скажуть ужив він слово поки що? Тому що в Писанні часто так робиться. Це слово не означає певного часу. Так і про ковчег сказано випусти ворона, який вилетівши, відлітав і прилітав. Аж поки осушилася земля від води. Хоча він і після не повернувся. Також про Бога Писання говорить Ти нам притулок у рід і рід, але тим не ставить меж. І знову, коли благовістуючий, каже за днів його квітнутиме справедливість, а мир глибокий аж доки місяця, тим не означає кінця для цього прекрасного світила. Так і тут Євангеліст вжив слово доти, доки в посвідчення про те, що було до народження, що було після народження, проте надає судити тобі самому, що тобі потрібно було дізнатися від нього, те він і сказав, тобто, що діва була недоторканою до народження, а що, само собою видно зі сказаного як вірний наслідок, то надає власним твоїм міркуванням, тобто, що такий праведник, такий як Йосиф, не захотів пізнати Діву після того, як вона настільки дивовижно стала матір'ю і удостоїлася і народити нечуваним чином, і зробити незвичайний плід. А якби він пізнав її і справді мав дружиною, то навіщо б Ісусу Христу доручати її учневі як незаміжню, що нікого в себе має, і наказувати йому взяти її до себе? Але скажуть як же ж Яков та інші називаються братами Ісуса Христа? Так само, як і Йосиф був шанований чоловіком Марії, багатьма завісами до часу приховувалось народження Христове, тому Йоанн назвав їх також братами кажучи бо і брати його не вірили в нього. Втім, ті, хто раніше не вірував, стали після гідними подиву і славними. Так коли Павло прибув до Єрусалима, щоб поміркувати про віру, негайно з'явився до Якова, якого так поважали. Що його першого поставили єпископом. Розповідає також, що він вів таке суворо подвижницьке життя, що всі члени його омертвіли, що від безперервної молитви і безперервних земних поклонів, лоб у нього відтверднув до такої міри, що жорсткістю не відрізнявся від колін верблюда. Він і Павла, який після цього знову приходив до Єрусалима, напомуляє, кажучи. Бачиш, брате, скільки тисяч увірували присутніх, такою великою була його розсудливість і ревність, а краще сказати, такою великою була сила Христова. Справді ті, які зневажали Христа під час земного Його життя, після смерті його так ревнували за Нього, що цілком готові були навіть померти за нього, що і показує особливу силу Воскресіння. А для того найславніше і дотримано до кінця, щоб доказ був безсумнівним. Якщо тих, якими дивуємося за життя, забуваємо після смерті, то як же ж ті, хто хулив Христа за життя, визнали Його після Богом, якщо він був звичайною людиною, як би зважилися йти за Нього на смерть, якби не мали ясного доказу Воскресіння? Говорю про це не для того, щоб ви тільки чули. А щоб і наслідували мужність відвагу і усяку чесноту, щоб ніхто не впадав у відчай у самому собі, хоч раніше був ледачий, і щоб після милосердя Божого ні на що інше не сподівався, як тільки на власну чесноту. Якщо родичі Христові, які жили з Христом в одному домі і вітчизні, не одержали від цього жодної користі, доки не виявили в собі чесноти, то як можемо одержати прощення ми? Якщо представляючи за себе заступниками праведних своїх родичів і братів, самі не будемо доброчесними і утвердженими в чесноті. На це вказує пророк, коли каже брат не визволить, чи визволить людина, хоч би то був Моїсей або Самуїл, або Єремія. Послухай, що каже Бог Єремії, не проси за цей народ і не піднось за них молитви, бо не послухаю тебе. І що дивуєшся, якщо я тебе не слухаю? Хоча б постав сам Моїсей і Самуїл, то я не прийняв би і їхні прохання про цих людей. Хоч і Закіїл стане молитися, і він почує, що якщо постане Ной Іові Даниїл, то синів і дочок їхніх не визволить. Хоча патріарх Авраам був заступником за невліковно хворих і нерозкаяних, Господь, полишивши його відійде, щоб не чути Його благання про них. Хоч і Самуїл буде також заступатися, Господь скаже йому не плач за Сауна, хоч і за сестру, хто стане молитися передчасно, почує те саме, що й Мойсей, якби батько її плюнув її в обличчя. Не станемо ж занадто сподіватися на інших. Молитви святих мають дуже велику силу, але тільки коли ми самі каємося у гріхах і виправляємося. І Мойсей, визволивши колись брата свого, і 60 тисяч від гніву Божого, що загрожував їм, не міг визволити сестру, хоча і гріх нерівний був. Маріам образила Моїсея, а арон же з народом наважилися на явне нечестя. Але про це надаю подумати вам самим, а я постараюся вирішити ще більш важке питання. Справді, чи варто говорити про те, що Мойсей не міг благати за сестру, коли цей предстоятель численного народу не в силах був допомогти собі самому, після незлічених трудів і лих, після 40річних турбот про народ йому заборонено було входити в ту землю, про яку було стільки пророцтв і обітниць? І яка ж тому була причина? Та що допущення Мойсея в обітовану землю не тільки не принесло б користі? Але завдало б великої шкоди і для багатьох юдеїв послужило б спокусою. Якщо вони за одне визволення з Єгіпту, полишивши Бога, стали шукати всього Мойсеєві і йому все приписувати, то до якого б нечестя не дійшли б вони, коли б побачили, що він увів їх у землю обятування. Тому то і місце поховання його залишилося невідомим. І Самуїл не міг позбавити Саула від гніву Божого. Хоча часто рятував Ізраїльтян, і Єремія не допоміг юдеям, хоча в інший час зміцнив одного пророцтва. Даниїл позбавив варварів від поразки, але не врятував юдеїв від полону. І в Євангелії ми бачимо, що не з різними людьми, але з одними й тими самими траплялося те і інше. Один і той самий міг іноді врятувати себе, а іноді ні. Той, хто заборгував, наприклад, тисячі талантів одного разу посиленим пороханням врятував себе від небезпеки, а в інший час не міг. Інший же навпаки спершу наразився на небезпеку, а потім знайшов найвірніший засіб допомогти собі. Хто це ж такий? Той, хто розтратив батьківський маєток. Отже, якщо ми самі про себе не дбаємо, то через інших не врятуємося. Якщо ж будемо не всепущі, то і самі собою досягнемо порятунку, навіть самі собою врятуємося вірніше, ніж через інших. Справді Богові приємніше давати благодать безпосередньо нам, а не іншим для нас, щоб, намагаючись самі відвернути гнів Його, робилися ми зухвалішими і доброчеснішими. Так він помилував хананянку, так врятував розпусницю. Так врятував розбійника, хоча не було жодного за них заступника і ходоте. Потім кажу, це не для того, щоб не закликати святих у молитвах, а для того, щоб ми не лілувалися і, віддавшись без турботності та суни, покладали тільки на інших того, що повинні робити самі. І Христос, сказавши, набувайте собі друзів, не зупинився на цьому, але додав багатство неправедним, вимагаючи тим самим і Твого сприяння. Оскільки тут Він мав на увазі ніщо інше, як милостиню. і що дивно, він нічого вже не стягує з нас, якщо тільки ми відступимо від неправди, бо слова його мають такий зміст: Ти придбав погано, витрачай добре. Зібрав неправедно, марнуй праведно. Що здається за чеснота роздавати з маєтку неправедно набутого? І однак Бог. За людинолюбством своїм поблажливо ставиться до того, що обіцяє на багато благ навіть і за такі справи. Але ми до такого доходимо байдужості, що нічого не приділяємо із набутого неправедно навпаки, грабуючи, тисячами, думаємо, що все ж зробили, подавши малу частку. Хіба ти не чув, що каже Павло, хто сіє скупо, той скупо й пожне? Отже, що ти скупишся? Сіяння, чи вже є трата, чи вже збиток, ні, це дохід і прибуток, де посів там і жнива, де посів там і приріст, обробляючи огрядну і м'яку землю, яка може вмістити в себе багато насіння, ти засіваєш її усім своїм насінням і береш ще в борг у інших, тому що скупість у цьому разі вважаєш збитком, а коли треба обробляти небо. Яке не схильне до жодної повітряної зміни, і все довірене йому безсумнівно зросте з великим приростом, ти лінуєшся, зволікаєш, і не думаєш про те, що зберігаючи, витрачаєш, а марнуючи, здобуваєш. Отже, цей, щоб не втратити, не бережи, щоб зберегти, розсипай, щоб зберегти, витрачай, щоб придбати. Хоч і не треба було б щось зберегти, ти не бережи, бо неодмінно це занапастиш, а доручи Богові, у якого ніхто не викраде. Сам не торгуй, бо не вмієш отримувати прибутку, але більшу частину капіталу віддай у борг тому, хто дає зростання, віддай у борг туди, де немає ні заздрощів, ні наклепів, ні обману, ні страху, віддай у позику тому, хто сам ні в чому не має потреби. Але терпить потребу для тебе, хто всі годує, але прагне для того, щоб ти не був голодний, зубожів для того, щоб ти збагатився. Віддай у борг туди, звідки ти отримаєш не смерть, а життя замість смерті. За такий тільки ріст можеш придбати собі царство, а за всякий інший отримаєш гіену, бо той ріст показує грошолюбство, а цей любомудрість, той діло жорстокості. А цей людинолюбство. І чим виправдаємося, коли маючи можливість отримати більше і до того ж з твердою впевненістю отримати в належний час, з повною свободою, без докру, без страху, без побоювань, нехтуємо цими благами, а женемося за тим, що ганебне, мізерне, облудне, тлінне і приготує нам піч вогнену. Нічого нічого немає ганебнішого і жорстокосердішого, як брати взростання тут на землі. Справді лихвар збагачується завдяки чужим лихам, нещастя іншого обертає собі на прибуток, вимагає плати за свою людинолюбність, іначе боячись здатися немилосердним під виглядом на людинолюбство риє яму глибшу, допомагаючи тіснить зледеного, подаючи руку, штовхає його. Напевно, водить у пристань, а в той самий час піддає катастрофі, наче спрямовуючи на скелі кручий підводне каміння. Але чого вимагаєш ти, скажуть, чи того, щоб зібрані мною і мені самому потрібні гроші віддати в розпорядження іншому і не вимагати за те ніякої плати? Ні, я не кажу цього. Навпаки, вельми бажаю, щоб ти отримав плату, тільки не малу і не нікчемну, а набагато більшу. Бажаю, щоб ти зростання за золото придбав небо. Отже, для чого ти сам себе піддаєш убогості, приліплюючись до землі і замість більшого шукаєш малого. Це доводить, що ти не вмієш збагатитися. Коли Бог за мале майно обіцяє тобі небесні блага, ти кажеш не давай мені неба, а дай мені замість неба золото яке скоро корогне. Це означає, що ти довільно хочеш залишитися в убогості. Хто ревнує до істинного багатства і достатку, той замість того, що швидко зникає, вибере те, що не зникає, замість того, що зживається, те, що не зникає, замість того, що небагато, те, що багато, замість того, що тлінне, не тлінне. А за такими благами послідують і ті, хто замість неба шукає землі, той і її неодмінно втратить, а хто віддає перевагу небесному перед земним. То й і тим, і іншим насолодиться з великим надлишком, щоб і нам досягти цього, знехтувавши усім тутешнім, виберемо майбутні блага і в такий спосіб отримаємо і те, і інше. По благодатій людинолюбству, Господа нашого Ісуса Христа, якому слава і держава, навіки вічні. Амінь.